Більше про це, а також не тільки щодо цих тем поговоримо із нашим гостем. Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо дуже, що долучилися. Отже, зараз наскільки ймовірно, що Сполучені Штати дійсно відійдуть від цього переговорного процесу, враховуючи, що до того Дональд Трамп все-таки акцентував постійно на тому, що от-от зараз буде прорив, зараз буде все домовлено, ну і так позиціонував себе як миротворця.
Дякую за запитання. Насправді ця думка, вона мене не полишає з вчорашнього вечора, так? В якій точці ми зараз перебуваємо, як от країна, як громадянське суспільство, чого нам очікувати від своїх дипломатів, чого очікувати від зовнішнього світу, чого цей світ прагне, і не лише в особі Сполучених Штатів, а загалом. І от зараз, направду, важко дуже давати чіткі відповіді, наскільки взагалі вірогідна оця позиція США, аби справдитися, також доволі важко оцінити. Чому? Тому що це, з однієї сторони, може бути просто такий от тиск, шантаж певною мірою від Америки на Україну. Ідіть на поступки, аби Америка залишалась вашим надалі найбільш лояльним другом чи там партнером, союзником тощо. А з іншої сторони, це може бути дійсно таке от маніпулювання, так, але наскільки взагалі воно має підґрунтя, наскільки взагалі те, що воно пролунало, ці заяви від трьох американських діячів, президента, віце-президента та держсекретаря, по суті, три найважливіші посади на верхівці американської влади. Воно, напевно, говорить про злагоджену позицію, так, але все ж таки не говорить про її вірогідність, я би так це окреслив. Тобто я би зараз сприймав це як просто риторику, яка має спровокувати до певних дій, тому що американці самі бачать, що вони вже втрачають те, що вони наобіцяли на початках. Вони поставили собі купу реченців, але до жодного з них не досягли, принаймні зараз. Вони вже посунули терміни, що вони дійдуть до припинення вогню наприкінці квітня, зараз 19 число, з першим був орієнтиром Великдень, Великдень завтра. І ми говоримо дуже символічно з вами про питання такої зради відступу саме в ці великодні дні. Це, мені здається, не випадково, зважаючи, що Великдень цього року екуменічний, тобто і католицький, і православний. Тобто подивимось, наскільки взагалі отак планети зійдуться, що воно обернеться на нашу користь чи ні, але зараз би я не давав конкретних таких відповідей, тому що конкретна позиція США не окреслена самими їхніми політиками.
Зараз ви вже згадували про те, що може бути цей певним тиском на Україну. Зокрема, стаття, яка вийшла в Bloomberg, про те, що Сполучені Штати можуть визнати Крим російським в процесі у цих перемовин. Чи це може бути якимось таким моментом тиску на Україну, і Сполучені Штати можуть змусити і тиснути на наших дипломатів, на, власне, наших представників, аби, наприклад, цей момент був десь врахований і визнаний Україною?
Насправді, заяви, вони можуть бути таким тиском, безумовно, тому що американці розуміють, і це буде приводом, чому це лише заяви, але вони йдуть поштовхують до конкретних дій нас. Американці розуміють, що це буде величезна репутаційна втрата. Якщо Крим буде визнаний російським, репутаційна втрата буде для української дипломатії, для української влади. Громадянське суспільство України, воно певною мірою не пробачить нашій владі, якщо таке станеться, але водночас мало хто в Україні буде зважати одразу на Сполучені Штати. Ну, це така от психологія нашого суспільства. Ми будемо звинувачувати, певно, частина буде звинувачувати українську владу. Але водночас американці розуміють, що це для них буде репутаційна втрата, я в цьому переконаний. І тому вони намагаються, напевно, все ж таки обмежитися риторикою. Але якщо так станеться, то даруйте, але така позиція, вона буде винятково антиукраїнською. І тоді я би поставив риторичне питання, а на що тоді треба такі союзники, які визнають по всьому світові терористичні діяння іншої держави? І це не лише стосується однієї країни, а таких країн багато. І, можливо, дехто з них не озвучує цю риторику, а дехто її не соромиться, але все одно ця позиція уніфікована. Якщо вона відходить від загальної проукраїнського погляду думки в світі, то далебі вона, напевно, є все ж таки неприйнятною для України.
Також хотіли запитати вас про ту зустріч, яка була 17 квітня у Парижі, де зустрілися високопосадовці із Сполучених Штатів Америки, із Європи та України. Як ви її оцінюєте і чи можуть Сполучені Штати перекласти, так би мовити, відповідальність на європейські країни стосовно цих перемовин?
От з останнього вашого речення я би і почав цю відповідь. Дійсно, американці певною мірою вони прагнуть оцю перекласти відповідальність, або, скажімо, те, що перекласти відповідальність, а віддати всі карти, от ці карти звучать в риториці Америки дуже часто, але віддати ці карти саме європейським країнам, аби вони вирішували те, що відбувається на їхньому континенті. І оця от позиція, вона доволі притаманна саме адміністрації Трампа, самому Дональдові Трампу. Він про це неодноразово іншими формулюваннями, але заявляв. І мені здається, це певною мірою, тут не те, щоб я виправдовував президента США чи якось пояснив його дії, але певною мірою це раціональна думка, тому що все ж таки Америка, вона перебуває хоч і в позиції такого провідної держави світу, світового поліціянта, так чи інакше, але це держава, яка на іншому континентові. І їй просто часом не доволі зрозуміло, що відбувається в європейському континенті, а специфіка Європи історично вона геть інакша, ніж специфіка будь-якого іншого континенту. І тому американцям легше давати раду з тим, що відбувається по світові, але не об'єднано одним спільним материком. І Тут я б все ж таки наголосив, що якісною буде ця позиція, мовляв, передати більше відповідальності від США до Європи, лише в тому випадку, якщо США не усунеться, а буде надалі продовжувати якось залучатися в український перемовний процес, миротворчий процес, але все ж таки це має бути спільна позиція, і тоді вона принесе найбільш якісні результати, а найголовніше, вона покаже ворогові Кремлю, що Захід він єдиний, і це не те, що досягла, чим планувала там досягти, поставила одну собі за цілей Москва на початку від широкомасштабної російської агресії.
Зараз з європейських країн хто може стати таким лідером, чи це одна країна, чи, можливо, дві, враховуючи, що все-таки вони все одно зустрічаються з Сполученими Штатами Америки, і так чи інакше, мені здається, ну, десь залежать від того, що вирішують і що говорять і в Білому домі.
Насправді це не може зараз, мені здається, так принаймні бути одна країна. Це буде декілька таких важелів впливу на Сполучені Штати, але водночас це буде деякими такими форпостами для України. Такими державами може стати спокійно Федеративна Республіка Німеччина зі зміною уряду, з новим канцлером. Ця держава показує нову оптику на події в Україні, і це якісно і кількісно нова оптика. Також таким от важелем буде Франція. Вона повертає собі цю чинність в Європі, лідерство, вона хоче принаймні це зробити. Вагомим для комунікації між США і Україною може стати Італія, але це припускаю я з огляду на просто пієтет Дональда Трампа до Джорджії Мелоні. Нещодавно була їхня зустріч в Сполучених Штатах. Вони там комунікували, він має особливі такі до неї приязнь, але чи це приязнь дозволить їй якось просувати наратив європейський, а відповідно і український, не знаю. Але ще б я зважив на таку країну, яка поза ЄС, це країна під назвою Сполучене Королівство. Хоч Трамп і певною мірою так от специфічно оцінює Кіра Стармера, так, прем'єр-міністра Сполученого Королівства, а втім, все ж таки ця країна в Трампа викликає певну повагу, зацікавленість, а особливо з огляду на її монархічну складову. І от якщо це правильно використовувати, показувати з української дипломатії, що ми найтісніше співпрацюємо з цими країнами, зокрема зі Сполученим Королівством, яке за межею Європи. А за межею Європи це означає, що і ставлення до нього інакше трошки, ніж до країн Європи. Це видно було, зокрема, і по політиці тарифів. Так, 10% накладено на Британію, більше відсотків накладено 20% на весь Європейський Союз, їхні країни. Тобто співпраця з цими державами, демонстрація Трампа, що ми досить сильні, і ми сильні завдяки зовнішній цій співпраці, комунікації з деякими країнами Європи, можемо продемонструвати, напевно, що все ж таки не вдасться так от кинути країну і не вдасться все ж таки діяти собі в лояльності до Путіна, чи навіть, скажімо, просто в антилояльності до України.
Також Україна і Сполучені Штати Америки підписали меморандум, який засвідчує намір фіналізувати і укласти угоду про надра. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Що про цю угоду кажуть у Сполучених Штатах Америки посадовці і загалом люди?
Надра – це така тема, яка вже, знаєте, циркулює, мені здається, весь 25-й рік. І довгий час в мене складалося враження, що вона просто якраз циркулює в повітрі, але вона не досягає якогось такого формального вигляду. Ось ми бачимо, все ж таки змінюється ситуація і укладають цю угоду про колись корисні копалини. Питання, зрештою, її всіх основних позицій треба вичитувати і зрозуміти, прослухати міжнародних юристів, що вона дає Україні, а найголовніше, чого вона не дає Україні. І тоді ми зможемо зрозуміти, скажімо, наскільки вона вигідна нам. Американці ж, зрештою, її сприймають по-різному. Для політиків, особливо республіканців, вона була таким чи не найголовнішим документом, який вони хотіли укласти от уже і негайно зараз. Про це говорив і Трамп неодноразово, що найскоріше з'явилася ця угода, тому що їм це вигідно, як я розумію собі, з огляду економічного, прибуткового для них самих, для Америки, так, а зважаючи, що республіканці – це частково і партія заможних людей, то їм так само підприємці це цікаво. Трамп, зрештою, заявляв про те, що туди мають зайти американський бізнес, і це ніби як вбереже ці території від атак Росії. Подивимося. А от громадянське суспільство оцінює доволі так от неоднозначно. Зумовлено це, зокрема, і несприйняттям політики Трампа і його команди, це більше від демократів така риторика, і не вирішених, не здецидованих таких виборців, які не знають, за кого вони голосуватимуть, або, скажімо, нейтральні. І тоді ми бачимо цю більш таку всеосяжну картину. Республіканці більшою мірою за, хоча знов-таки виборці не всі, а демократи більшою мірою все ж таки проти, як і нейтральні голосувальники.
Якщо ця угода таки буде фіналізована, підписана саме вже на політичному рівні, чи це може вплинути на те, з чого ми починали, на переговори і, власне, про мир в Україні? Чи це може десь схилити все-таки Дональда Трампа на наш бік, бути більш схильними і менше погоджуватися на вимоги росіян?
Я би звернув вашу увагу на таку тезу, що Дональда Трампа взагалі важко на щось схилити. Він схиляється сам і лише тоді, коли він бачить тут якусь певну вигоду. Я про це заявляв неоднократно, і я досі притримуюся цієї тези, що попри все, він все одно діє доволі інстинктивно. І якщо він дійсно ухвалює якусь позицію, навіть за скажімо, переконань, порад когось з його оточення, радників, так, наприклад, найближчих кола, родини, то все одно він це робить з огляду на своє власне сприйняття. Його дуже важко переконати, і зважаючи на його більше бізнесове, ніж політичне минуле, а також і на його вік. Ну, людина доволі поважного віку, а подивіться, наприклад, на просто людей літнього віку. Їх дуже важко переконати, якщо вони впевнені в чомусь. Але отака угода, вона може, вочевидь, стати певним таким поштовхом до політики США, от не лише Дональда Трампа, а більшості американських політиків, зокрема ті, які і в колі Трампа, це той самий Венс. От з Венсом, мені здається, це може спрацювати. І, вочевидь, вона має стати певним таким кроком до мирних перемовин. Але питання знов-таки, що просуватимуть в положення угоди, якщо така мирна угода буде ухвалена, в якому вона вигляді буде, чи це буде декілька комюніке, декілька складових однієї угоди. Мирний процес може бути довготривалим, розтягнутим, це може бути частина документів з різними сторонами, це може бути багатосторонні договори. Тобто важливо просто, в якому вигляді вона буде подана, але, безумовно, я гадаю, її буде використано.
Так само таким <laughs> миротворцем намагається Трамп бути не тільки для України, а й для Близького Сходу. Зокрема, сьогодні в Римі, в Італії буде другий раунд перемовин, власне, через посередника Омана між Сполученими Штатами і Іраном. Reuters повідомляє, що глава МЗС Ірану вже прибув до Риму. Чи може тут Трамп переключити свою увагу, наприклад, просто на інший регіон з України?
По-перше, зверніть увагу, що це відбувається в Італії. Знов таки, Італія вибрана була, мені здається, не випадково. Можливо, тут були якісь посили, вимоги від країн Сходу, але, даруйте, я не спеціаліст зі Сходу, мені трошки важко тут судити, але наскільки взагалі зацікавлений Трамп в Сході, питання двох боків. З однієї сторони, насправді, він зацікавлений в декількох країнах. Це, в першу чергу, Ізраїль. Трампа свого часу називали, зокрема в Ізраїлі, звичайні громадяни, найбільш проізраїльським американським президентом останнього часу в історії. От, але з іншого боку, це не лише, скажімо, Ізраїль, це і його противники, це країни Арабського Сходу, це та сама Сирія, наприклад, Трамп дійсно в ній зацікавлений, а також країни біля Червоного моря, Перська затока. Ці країни, вони Трампа цікавлять з огляду на їхню терористичну складову, дійсно йому важливо себе подавати і надалі, незалежно в якому контексті, чи то українському, чи близькосхідньому, як миротворця. І він намагається робити це все і надалі. І дуже, ну, взагалі це традиція доволі притаманна Америці 21 століття, подавати себе як борця з ісламським тероризмом. Це притаманно кожному президенту, це не винятковість Дональда Трампа. Але все ж таки продовжити цю лінію йому надто важливо і показати, що він все ж таки якомога більше Чи взагалі не найбільше зробив серед усіх американських президентів по викорененню загрози безпосередньо історично американської, тому що, власне, війна проти тероризму ісламського почалася з нападу ісламських терористів на Сполучені Штати 11 вересня 2001 року. Тобто тут дійсно це може бути цікаво, але чи переключиться він? Ну, я гадаю, що наразі ні, тому що він сильно, даруйте, але і включений на питання України. Він в кожній інтерв'ю, в кожній там прес-конференції її згадує, але робить це лише так опосередковано за питань журналістів, але це не чільна тема. І оце, мені здається, надважливо, що виокремлювати, що для президента Трампа є першочерговим, а що другорядним.
Ми вам дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики, був з нами на зв'язку. Говорили ми про події в Сполучених Штатах Америки.